Привіт всім! Сьогодні коротесеньке відео по стану часнику на п'яте лютого. Зараз ось покажу. Є поодинокі всходи. Ось так виглядає взагалі діляночка. Одна із ділянок. Зараз знайду, десь є, десь бачив, бачив поодинокі сходи. Ну, ви можете бачити, що, ну ось, бачите, два листочки почали прокльовуватися. Ось є ростик. Так, в принципі, цей ось примерзне, вимерзне, бо був зверху. Ось є поодинокі сходи. Це ті, що були ближче до поверхні, вони вже виросли, проклюнулись. Але так бачимо в загальному плані. Зараз е, передають сильні морози. Попереду морози. І ось, дивіться, бачите, який у мене стан часничку. Практично ось рядочок. Бачите, тільки-тільки починає де-не-де з'являтися. Оце ось. Де-не-де з'являється. Є, звісно, і отакі варіанти, але це виняток, ніж правило. Є, є всходи, але дуже мало. І ось так це дуже добре, добре, тому що попереду передають, що в нас буде і вісімнадцять, ой, і від восьми до тринадцяти-п'ятнадцяти градусів морозів. В мене в балці може бути і більше ще морозу. То ось так він точно, я знаю, що він не примерзне. Ці морози навіть без снігу йому будуть не до чого. А ось інший сорт в мене є. Його небагато. Перевіряю його стан, який він буде. То він ось так, ось такий ось. Йому буде важче. Ракамболька сидить, взагалі не з'являлася ще. Тобто, якщо, якщо у вас отакий стан на лютий місяць, то це взагалі добре. Як у мене на основних ділянках, то це добре. Якщо у вас вже по два листочка, то є ризик без снігу, є ризик того, що він може примерзнути, трошечки ці листочки частково відпадуть вже весною, в березні місяці. Але будемо дивитися, яка ще буде далі погода. Головне, щоб не було різких перепадів і по можливості, щоб хоча б якийсь покрив снігу ще був. Тому що зима, всі думали, що вже зима закінчилася, зими вже не буде. Вже й запитували, чи можна вже садити, але поки що з цим поспішати не треба. Хто не встиг, то ще чекайте, тому що ще все може вимерзнути.
Ось так от. Так що задавайте питання, кого що цікаве, буду відповідати. Ну, в принципі, ще поки що нікому не відмовляв з якимись консультаціями і допомогою. Так що слава Україні, слава Збройним силам. Па-па-па-па.